Про них уже говорить весь TikTok. А я не могла пропустити цю волну і, звісно ж, купила попробувати. Ті самі чотири D желейки із Сільпо. Я взяла апельсинки і взяла якийсь конструктор, здається, щось таке. Я взагалі хотіла ті, що чистяться, але їх не було вже. Або їх розгребли, або їх ще не завезли до нас у місто. Хочу почати саме із оцих блоків. Блоки вони називаються. Виглядають вони прикольно, дивіться, як класно. М-м-м. Яблучна мені подобається. Я, в принципі, люблю желейки, а якщо вони ще кисленькі, взагалі пісня, а це кисленьке. Жовта взагалі з лимоном, подивіться, вона яка гарна. М-м. Блоки смачні, точно, їх можна брати. Давайте спробуємо і апельсинки. До речі, апельсинки, походу, ще й з якоюсь начинкою. Дивіться, які вони гарні. Хто це придумав робити такі приколдесні желеєчки? Щоб ви собі розуміли, я терпіть не можу будь-де наповнювач або смак апельсина. А оце смачно. І оця жижа всередині, вона кисла. Давайте блоки вісім з десяти, а апельсинки дев'ять з десяти. Просто за те, що це апельсинки, отніму бал, бо я не люблю апельсинки. От якби це була якась там черничка якась, о, оце вже воно.